Гепатит А у Солотвинській громаді. Це гостра інфекційна хвороба з ураженням печінки, яка може мати як легкий, так і важкий перебіг. В селі Пороги зафіксували 126 випадків захворювання, 60% з них – це діти.
На захворюваність вплинула найбільше це є контакти, контакти сімейні, контакти родинні зв'язки і контакти особливо після святкувань оцих наших весняних свят. Це є Пасха, Трійця. І найбільшим після цього в межах 2-3 тижнів ми мали піки захворюваності. Тому контактно-побутовий у нас механізм передачі за рахунок це немитих рук, овочів і предметів довкілля якраз послужив причиною виникнення оцього захворювання, яке ми зараз маємо, вірусного гепатиту А.
Через надмірні показники поширення вірусного гепатиту А, каже заступниця генерального директора з питань дослідження біологічних факторів Тетяна Джус, у Солотвинській громаді навчання буде дистанційним.
В зв'язку з тим, що з початком навчального року для того, щоб унеможливити розповсюдження цієї інфекції і, відповідно, прогнозувати її поширення в жовтні-листопаді, ми, не ми, а за ініціативи головного державного санітарного лікаря Руслана Савчука було ініційоване засідання повторне ТПНС Солотвинської територіальної громади, і якраз було запропоновано перевести на дистанційну форму навчання заклади освіти Солотвинської територіальної громади там, де реєструються випадки захворювання серед дітей на вірусний гепатит А.
Щоб вберегтися від захворювання, додають медики, варто дотримуватись простих щоденних правил – мити руки перед вживанням їжі, пити лише кип'ячену воду та мити овочі і фрукти. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».